Перш за все, да, колеги, дякую за запрошення, за можливість сьогодні сказати два слова. Дійсно важлива подія. Достатньо там давно у нас не було такого формату заходів, і які в першу чергу спрямовані на питання цифровізації в певній сфері. Тому да, дякую за таку ініціативу. Ну, перш за все, я хотів би, можливо, трошки оновити ваше представлення про себе і про нашу команду. Ви всі знаєте, що ми, як фонд Євразія, реалізовували там достатньо довгий час програму, яка називалася ТАПАС. Це програма міжнародної технічної допомоги, яка підтримується урядами США і Великобританії, і основним фокусом, який був антикорупція через цифровізацію. Наразі ми продовжуємо свою співпрацю, але трошки в іншому форматі, в рамках вже іншої програми, яка називається «Підтримка цифрової трансформації». Це програма більш навіть амбітна, більш широким мандатом. Вона також підтримується урядами США і Великобританії, да, але фокус в неї трошки є ширший, і появилося окреме питання саме підтримки процесів відновлення. Ми також працюємо з цифровими рішеннями і з цифровими реформами. Ми також переслідуємо і зберегли свої цілі: це прозорість, підзвітність і антикорупція. Тому для нас там сьогоднішня зустріч є надзвичайно важливою, адже я хочу підтвердити, що, скажімо так, оце насліддя, яке було створено за нашої підтримки в рамках ТАПАС, це і система ЄДСБ, і ряд інших ініціатив, вони зберігаються в нашому фокусі. Ми хочемо підтвердити ту підтримку від нас, яка буде продовжуватися для розвитку вже існуючих ініціатив, а також певних нових технологій, які будуть імплементовуватися в сферу містобудування. І тут я хочу підкреслити, що ми вже почали працювати в рамках ТАПАСу і продовжуємо в рамках DTA з такими системами, як ЄДСБ. Ну, власне, сьогодні це буде, напевно, основний фокус. Також у нас є містобудівний кадастр, це реєстр адрес, база ціноутворення, це реєстр РПЗМ, DREAM. І також ми будемо інвестувати свої ресурси в розвиток там інноваційних технологій, таких як BIM. Ну і, власне, дуже зараз популярним, жодна зустріч без цього не обходиться, це питання штучного інтелекту. Да? Тобто ми розуміємо, що сьогодні фокусом, власне, цієї зустрічі є мінімізація впливу людини на прийняття рішень в процесі, скажімо так, в процесі отримання погоджень, да, або верифікації певних критеріїв певних критеріїв проектної документації, да, там експертизи і таке решта. Тому я хочу підтвердити, що ми продовжуємо цю роботу і будемо підтримувати в тому числі і інновації. Що стосується, скажімо так, наших подальших кроків, ми частково, скажімо так, з тим, що сьогодні буде обговорюватися, в нас є вже в певному беклозі, да, ми продовжуємо підтримку ЄДСБ, розробки і модернізації. І, власне, основний фокус наш залишається на зменшенні людського фактору в прийнятті рішень. І, ну, мені дуже би хотілося якраз сьогодні, я думаю, що це сьогодні буде обговорюватися, але окремо це підсвітити, що цей підхід ми використовуємо насправді не тільки в сфері будівництва, в інших сферах, там, де ми підтримуємо цифрові реформи, але це є надважливим саме через те, що це дуже потужний антикорупційний чинник. Ми, звісно, намагаємося зараз використовувати для цих цілей, в тому числі і елементи штучного інтелекту, але тих інструментів, які в нас вже є в ЄДСБ, тих, скажімо так, технологій, які ми вже застосовуємо для недопущення помилок, недопущення подачі, скажімо так, некоректної інформації, їх вже достатньо для того, щоб забезпечити ряд нових сервісів ЄДСБ і зробити їх повністю автономними, да, тобто вільними від людського, скажімо так, ну, рішення або присутності людини в цьому процесі. Ви знаєте, що ряд сервісів по СС1 вже працює, і це довело свою ефективність, тому ми готові далі співпрацювати і підтримувати ініціативи по, скажімо так, більш поглибленому запровадженню такого безлюдського обслуговування, скажімо так, і забудовників з мінімізацією цього впливу, скажімо так, людського фактору. Тому я хочу, власне, не хочу багато часу забирати, хочу побажати всім нам плідної співпраці і готовий долучатися до подальшої дискусії. Дякую дуже.